Як отримати потрібну інформацію про ринок? Хочеш заробити? Спочатку дізнайся, де бабки водяться, бо бізнес без дослідження ринку – це як знайомство наосліп. Ти такий: "О, крута ідея!" А ринок такий: "Нє, брате, нікому це не треба". Окей, як же дізнатися, що реально працює? Перший – гуглити, як псих. Google Trends, Ahrefs, Ubersuggest. Пишеш свою ідею і дивишся, чи взагалі хтось про це запитує. Якщо ніхто, ну, ти зрозумів. Друге. Шпигувати за конкурентами. Відкриваєш їх сайти, інсту, TikTok і вивчаєш, що вони продають, які відео залітають, що пишуть у коментарях. Це безкоштовна бізнес-школа, де за навчання платять інші. Третє. Лізти в реальні розмови. Reddit, Telegram, чати, Facebook групи – це золоте місце, де люди без фільтрів розказують, що їх бісить і за що вони готові платити. Четверте. Просто питати людей. Вийди на вулицю чи хоча б у коментарі і спитай, чого вам реально не вистачає. У дев'яноста відсотках випадків ринок сам тобі все розкаже. Бізнес – це не про "я так відчуваю", а про "я знаю, бо перевірив". Напиши в коментарях, який інструмент для дослідження ринку використовуєш ти.